Закінчили роботу по Audi Q сім нашого клієнта. Це в нас рестайлінг, дві тисячі двадцятий рік випуска. Вона до нас приїжджала з Америки з переднім пошкодженням. Як бачите, повністю готова, не вистачає лише правого фендера. По цій машині ми будемо робити дуже великий фронт робіт. По-перше, поставили сюди максимальні фари європейські, дуже класно е- виглядають. Треба їх підшити. Задню оптику ми переробляємо під Європу. Обов'язково робимо полірування повне, хімчистку салона, покриваємо кузов кераміку, робимо весь антихром, робимо повністю підсвітку по всьому салону. І обов'язково робимо стейдж перший на ось цей трьохлітровий бензиновий двигун. Я думаю, що машина буде їхати дуже цікаво. І хочу вам показати це все в невеличкому влоговому форматі. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам показати про цю машину, тому що, чесно кажучи, забігаючи наперед, я вам скажу, що це перша Audi, яку я дійсно захотів купити собі. Ну, дуже класна машина, мені вона сподобалась. Тому, друзі, великий фронт робіт чекає на неї. Зараз бачите її таку до, е, брудну, не похімчищену, а потім буде результат після. Вона на дуже красивому коричневому салоні. Три екрани, ну, рестайлінг, коротше, друзі. Прям гарна машина, чорна стеля, панорамка, непогана комплектація, музика Bang енд Olufsen. Так що, друзі, чекайте фінальний результат.
Где покупать Ауди?
D S L Auto. І B M W, і Mercedes, і все, що завгодно, D S L Auto. Красавчик.